В цьому відео я покажу, як зробити закріпку для мережки і як правильно порахувати кількість стібків для закріпки. Покажу це на прикладі однієї з найпростіших мережок, мережка прутик. Щоб порахувати кількість стібків для закріпки, нам потрібно розуміти, скільки ниток ми будемо прошивати, формуючи мережку, та скільки ниток будемо відрізати. Отже, тут прошито дві нитки, три обрізані і знову дві прошиті. Щоб, щоб порахувати кількість стібків для закріпки, нам потрібно додати ось ці нитки, які я назвала, тобто дві, три і дві, це вже виходить сім. І плюс ще один стібок, тому що стібки прошиваються між нитками, а ось тут ниток сім, тому щоб закрити зверху і знизу мережку, нам закріпок потрібно на одну більше, ніж ниток, які ми використовуємо. Тепер покажу, як саме закріпити нитку. Я використовую одинарну нитку, тому для закріплення її мені потрібно прошити тканину. Якби це було муліне, можна було зробити петельку. Я відступаю необхідну відстань, в мене між двома мережками буде вісім ниточок. Ось тут в мене буде верхній стібок. Але для цього мені спочатку треба прошити тканину і закріпити робочу нитку. Закріпку я прошиватиму на чотири нитки полотна. Отже, кожен стібок буде горизонтальний і на чотири нитки. Все, що я роблю, я буду показувати червоною ниткою, щоб її було добре видно і краще було зрозуміти, як рухається голка з ниткою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і це восьма. Ми можемо тут одразу вийти в сторону, щоб в даному випадку прошивати ось цей прутик. Проте, якщо закріпка в нас відрізняється по кольору від самої мережки, на цьому місці можна завершити і з вивороту закріпити робочу нитку. Також важливий момент, другу закріпку ми можемо робити або одразу, або пізніше. Якщо ми робимо закріпку одразу, то ми маємо прослідкувати, на якому рівні в нас має бути мережка. Це зручно, коли в нас вже щось вишите, і ми можемо просто відступити від попереднього елементу таку саму кількість ниточок, як і тут. Але якщо мережка надто довга, ми не можемо одразу відслідкувати, на якому рівні буде закріпка. І в таких випадках закріпка робиться в процесі, коли ми прошиваємо частину мережки, доходимо до краю і вже тоді робимо закріпку на іншій стороні. Тому зараз я покажу, як зробити закріпку одразу, якщо у нас мережка не надто довга. А в іншому відео покажу, як зробити закріпку, коли ми прошиваємо мережку до закріпки. Щоб прошити другу закріпку, ми можемо або закріпити робочу нитку і обрізати, або цю нитку лишити і взяти інший шматочок нитки і прошити другу закріпку. Я взяла інший шматочок, отже тепер мені потрібно визначитися з місцем закріпки. Я можу відрахувати стільки ж ниточок з цієї сторони, скільки було із іншої. Наприклад, тут помітити закріпку. І для перевірки я можу прослідкувати. Отже, мені треба подивитися, по якій ниточці в мене має йти наступна закріпка. Можна це робити ось так голкою. Можна взяти якусь додаткову нитку і ось цей весь шлях прошити швидким швом вперед голкою. Отже, в мене все сходиться, що з цієї сторони, що з цієї сторони в мене вісім ниточок. Можна йти далі. Тут так само я маю прошити трошки полотна, щоб закріпити робочу нитку. Достатньо кілька ниточок. І так само роблю закріпку на чотири ниточки кожен стібок і прошиваю їх вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І тепер я можу перейти на виворіт, щоб закріпити робочу нитку. Так як з цієї сторони мені зараз ниточка не потрібна. Ось я на вивороті. І для того, щоб закріпити нитку, я прошиваю вишиті мною стібки з вивороту. І кілька стібків я можу додатково ниткою прошити та обкрутити, щоб краще закріпилась нитка.
Закріпки мають бути достатньо міцні, тобто вони не мають провисати, але і не мають надто стягувати тканину, щоб це виглядало гарно. І вже після того, як ми зробили обидві закріпки, ми можемо обрізати ниточки. Як я казала на початку, як я вже казала на початку, дві ниточки я буду прошивати, а три ниточки я маю обрізати. На етапі обрізання цих ниток ми маємо бути дуже уважні, щоб не обрізати лишню. Отже, щоб тут не обрізати чотири нитки і не зайти задалеко. Також дуже важливо не пошкодити закріпки, тому що якщо закріпка пошкодиться, мережка може розсататися. Витягаємо ниточки обережно і поступово. Ось тут треба обережно притримувати тканину з однієї сторони, а з іншої сторони можна підтягати ниточку, якщо це досить коротка мережка. Але якщо мережка буде довга, то краще витягати поступово, щоб не стягти тканину так, як нам не потрібно. Ось і так в нас виглядає підготовлена тканина до мережки. В нас є дві закріпки, є витягнуті ниточки, і ми можемо переходити до вишивання самої мережки. У наступному відео покажу, як саме прошивається мережка прутик. Не пропустіть! Дякую за увагу!